Це бронетранспортер М сто тринадцять від наших західних партнерів. Українські захисники використовують їх для перевезення десанту, підвозу Б К та евакуації поранених. Штатною зброєю є кулемет Браунінга п'ятдесятого калібру. М сто тринадцять – гусеничний бронетранспортер, який є на озброєнні багатьох країн світу. Попри вагу до дванадцяти з половиною тонн та броньований корпус, він легко долає будь-які перешкоди на полі бою.
Згідно тактико-технічних характеристик, вона йде близько шістдесяти чотирьох кілометрів. Але я особисто до вісімдесяти розганявся. Тобто вона дуже швидка, дуже прудка. Величезний плюс – це то, що я не звертаю увагу, на які я передачі. Мені там під гору, під десь спуск. Включив один чотири передачу, тобто коробка автомат, вона сама переключає, коли потрібно. Якщо це під верх, вона там більш понижену, якщо є така можливість, більш високу передачу. Тобто я як механік, я звертаю увагу на бойову обстановку.
М сто тринадцять активно використовують на багатьох напрямках бойових дій. Ця техніка допомагає українським бійцям виконувати завдання в найгарячіших точках. Десантне відділення цієї машини вміщає в себе одинадцять осіб, хоча за необхідності наші хлопці перевозили приблизно сорок бійців.
Дана техніка в Мар'їнці виконувала завдання по е, доставці десанта, також по вивозу десанта. Якщо були поранені, то вивоз поранених. Попадали під обстріли, але техніка себе це дуже гарно задемонструвала, тому що в неї достатня броня для осколків, тобто вона це витримує. Броня в неї дванадцять і сім вона тримає, в Б М П два вона не тримає. Тобто це вже є, це безпека. Я вважаю, що якщо її зрівнювати з Б М П два, то це набагато краща техніка, тому що і десанту сюди більше влазить, йому комфортніше там сидіти, ніж в Б М П. Тобто з, з цією задачею, якою вона повинна справлятися, вона справляється дуже добре.
Б Т Р М сто тринадцять є доволі ефективною технікою, яка відіграє важливу роль під час оборонних та наступальних операцій.